Реве та стогне, живіт порожній. Сердито він вже завива. Дивився я у мисці кожній, і в жодній корміка нема. Ніби ніхто не йде. Давай, мамулечка, швиденько мене фоткай на ту аватарку. Тільки дивись, я ніде не заївся, ні? Добре я причесався, ну дивись добре. Якесь падло попід дворами ходить і мене бісить, бісить до крику. Ну, яка зараза там шастає, не видно. Вообще, хоть заглядай, хоть не заглядай, ну що там та щолочка, не видно. Одні лапті. Велике, мале, що не видно, вивіска на заборі. У дворі злий пес, не злий, а бешений. Чи у мене тут дратувати з самого ранку, а? Тобто ти хочеш сказати, що я собака? А ти не моя мама, що просто випадково облисіла? Я собачник. Моя собака — мій найкращий друг. Я собачка, і ми друзі з цією пані лише через те, що вона забрала мене від моїх батьків. І вибору, з ким дружити, в мене практично не було. Ти точно тут цю заначку закопав, чи може десь в другому місці? Скільки вже можна, ми вже 2 часа копаємо, ніяк найти не можем. І треба ж було тобі її закопувати. Міг би просто десь заховати, ні, треба було закопати. Що може бути краще, ніж лежати? Я навіть коли лежу, мрію про те, що я лежу. Лежати — це моє покликання, моя робота, моє хобі, мій стиль життя. Лежати — це я. Коротко про себе. Красив до жуті. Аж самому страшно.